Полтавщина – один із найбільших регіонів України з покладів газу. Лише минулого року в області видобули майже шість мільярдів кубометрів газу, або сорок відсотків від загального об'єму по державі. Щоправда, полтавці від цього майже не мають зиску. Саме тому на останній сесії облради депутати відмовили «Укргазвидобуванню» в наданні дозволів на розробку родовищ на Полтавщині. Керівництво підприємства на це рішення відреагувало миттєво.
Ми зацікавлені в, такі, в такому співробітництві, в, в ефективному. Ми хочемо бути відповідальним партнером місцевих громад, тому що ми тут сплачуємо податки, тут працюють наші люди, і ми є частиною цих місцевих громад. Тому ми, як компанія, повністю підтримуємо цю практику соціальних угод, і ми продовжуємо таку гарну практику, яка склалася минулого року.
Не проти співпрацювати і громада, проте хоче дещо змінити правила гри. За словами депутатів, досить викачувати надра з полтавської землі без належної віддачі. Протягом останніх років підприємці недостатньо виділяють коштів на розвиток соціальної сфери. На видобутку корисних копалин страждає і екологія.
Підприємство без деяких наслідків, які видобуває підприємство, особисто це при бурінні свердловин, є за собою залишають, ну, невеликі, як би можна так сказати, і проблеми, да, і негаразди. Є багато на сьогоднішній день скаржаться селищні ради, там голови селищних рад.
А плани в «Укргазвидобуванні» наполеонівські. Вже цього року вони планують розвідати десять нових площ.
Сьогодні ми проговорили на низку питань. Вони лежать в основі соціальних проблем, які є сьогодні в Полтавській області. Це інфраструктура, це екологія, це підтримка майбутніх об'єднаних громад, це децентралізація, передача повноважень. І саме головне, те, що я сказав, передача фінансових ресурсів, які дадуть змозі нашим громадам майбутнім, фактичним, які сьогодні є, розвиватися. От я вам для прикладу, хто був на колегії, пам'ятає, що звітувався новий керівник об'єднаної громади, що тільки за минулий рік збільшився бюджет у нього в два рази, з сорока там, до сімдесяти восьми мільйонів. І це є перспектива всіх територій, які можуть сьогодні йти по шляху реформування.
Щоб це стало реальністю, необхідно впроваджувати не лише соцпрограми, а й більшість рентної плати залишити в місцевих бюджетах. Допомагати необхідно людям, а не годувати керівництво держави, переконані полтавські депутати.